В нашій області випробовують тести з географії, хімії, німецької та французької мов. Сьогодні на Тернопільщині відбулася апробація тестів зовнішнього незалежного оцінювання з іноземних мов. Для участі в онлайн-тестуванні зареєструвалося 140 одинадцятикласників, і лише один з поважної причини не прийшов на оцінювання. Участь в онлайн-тестуванні безкоштовна, його провели безпосередньо у школах. Єдина умова – комп'ютери та інтернет.
В цьому році ми вперше апробовуємо апробацію тестів в іншому форматі. Попередні роки в нас було лише на паперових носіях, а в цьому році комп'ютерне онлайн-тестування. Ну, передбачаємо таку мету, щоб техніка, яка є в школах, все-таки була максимально завантажена, використана. Ну і я думаю, що, можливо, в майбутньому ми і частково чи повністю будемо переходити, якщо будемо переходити на комп'ютерне тестування, то певні навички в наших цьогорічних випускників вже будуть.
На виконання завдань учні мали 40 хвилин. Одразу після закінчення роботи одинадцятикласники бачать свої результати.
У цьому тестуванні були тести різного рівня складності. Перші, звичайно, найлегші, де було вставити кусочки в речення було важче, того що можна помилитися, і тоді речення просто не співпаде з іншим. А підготовка, вона потребує багато сил, багато часу, ну і, звичайно, витримки.
Це добра така нагода випробувати свої якісь знання, сили, враховуючи те, що, зокрема, в цій школі німецька мова – це є лише друга іноземна мова, першою є англійська, тому, відповідно, і кількість годин, які відводяться на вивчення німецької мови, є менша, і, відповідно, рівень знань дітей не такий, скажімо, як з англійської. Але, попри все, вони досягли непоганих, в принципі, результатів, і це буде таким добрим поштовхом для підготовки до тестування.
Загалом, аби перевірити знання з географії, хімії, німецької та французької мов, зареєструвалося 390 одинадцятикласників Тернопільщини.